Вітаю! Сьогодні у нас четверте липня дві тисячі двадцять четвертий год. Хочу представити вам сорт Біг Ред. Сорт Біг Ред – це французька селекція раннього терміну дозрівання. Ось дивіться, ось такі яскраві червоні плоди. Тут багато на плодах оранжевого, тому що вони в затінку були, а ті, що на сонці, то от мають отакий яскравий рожево-червоний насичений рум'янець на сонячній стороні плоду. Ось вони такі кулясті, кулястої форми. Видно, видно характерний черевний шов. Щас різко сняв. Ага. Так, красочні. Товарність плодів висока. Зараз давайте розріжемо, подивимося, що у нас всередині. Як там діло з кісточкою. Так. Однією рукою роблю. Неудобно, звісно, но що ж поробиш. Ось така м'якоть Біг Реда. Бачите, на зрізі сок. Соковитість хороша, кісточка вільна. Бачите, геть суха, така пузатенька, середнього розміру. Ось така у нас м'якоть. Зараз передавлю. Дивіться. Сік є соковитий. Зараз розріжу для наглядності всередині. Всередині також мокра. Сік. Є. Зараз давайте попробуємо на смак. Угу. Добрі. Солодкі, з легкою кислинкою. Взагалі я хочу сказати, що французька селекція, всі сорти дуже добрі. А всього в нас в колекційному саду є сто тридцять два сорта абрикос, починаючи із надранніх і закінчуючи надпізніми, такими як Фаркло, Фардауф, Фарелі, Фаралія, Фарбелі та інші. Ну, що вам хочу сказати? Товарність висока, транспортабельність також, тому що плоди тугенькі, красочні, на базарі з руками, з ногами їх заберуть, як кажуть. Сорт достойний уваги. Цей сорт вам рекомендую для вашого саду. Смачний сорт, сорт, плоди нарядні. Бачите, які симпатичні, які такий рум'янець. Прямо. Ух! Рекомендую, дякую.